Не думав, що випаде так багато снігу, його безумовно значно більше, ніж я очікував.
Нам рекомендують залишатися вдома. О Боже, як важко пересуватися по снігу глибиною по груди.
Все вже було зруйноване, був дуже сильний вітер, зазвичай такого не побачиш.
Дах повністю зруйнований, все тече всередину.
З 18 по 20 листопада 2022 року на західну і північну частини штату Нью-Йорк, США, обрушилася сильна снігова буря з ефектом озера. Снігопади супроводжувалися громом і блискавкою. Національна метеорологічна служба повідомила, що найсильніший снігопад був зареєстрований недалеко від міста Буффало. І хоча Буффало звик до великих снігопадів, за словами метеоролога Global News Ентоні Фарнелла, така кількість снігу на початку сезону безперечно незвична.
У нас в Гамбурзі нульова видимість. Поки що випадає понад 12 сантиметрів снігу на годину. Це безумство.
О Боже, як важко пересуватися по снігу глибиною по груди. Подивіться на це, адже я навіть йду не по землі. Мені здається, навіть досить високо від землі. У Гамбурзі щонайменше 127 сантиметрів снігу.
Не думав, що випаде так багато снігу, його безумовно значно більше, ніж я очікував.
Тут погано, нам рекомендують залишатися вдома і не виходити без потреби.
Безумство, ми спустилися вниз, щоб подивитися, чи зможемо ми відчинити двері, і ми ледь змогли їх відчинити. Я не можу повірити в це, я бачу, що вони починають усе відкопувати, що досить добре. Тут багато літніх людей, до яких має бути доступ.
Шторм, що обрушився на цей регіон, став найсильнішим за останні 8 років.
Кілька людей, розчищаючи сніг, померли від серцевих нападів. Очікується, що сильний снігопад продовжиться з невеликими періодами ослаблення. Кліматичні події стають дедалі більш непередбачуваними. А як у твоєму регіоні? Чи помітив ти щось незвичайне останнім часом? Напиши про це в коментарях. 17 листопада 2022 року раптовий торнадо спричинив масове руйнування у федеральній землі Саар на заході Німеччини. У селі Урексвайлер постраждали щонайменше 40 будинків. Пошкоджено близько десятка автомобілів. Обірвано лінії електропередач. Поваленими деревами було заблоковано ділянку автобану. Для місцевих жителів торнадо став повною несподіванкою. Він виник ніби з нізвідки, і попередження про нього не було.
Дитяча, спальня, все мокре. Дах повністю зруйнований, все тече всередину.
Це тривало максимум 10 секунд, і все вже було зруйноване. Був дуже сильний вітер, зазвичай такого не побачиш.
У мене в даху будинку щілина. Біля будинку все пропало. Дерева, горіхове дерево, яблуню, ялину повалило. І в сусіда гаража теж не стало.
У другій половині листопада 2022 року в різних частинах земної кулі один за одним сталися руйнівні землетруси. 22 листопада потужний підземний поштовх магнітудою 7 струсонув Соломонові острови. Епіцентр знаходився в Тихому океані поблизу південно-західного узбережжя країни. Через 30 хвилин відбулася друга сильна сейсмоподія магнітудою 6. Підземні поштовхи завдали значної шкоди посольству Австралії, аеропорту та торговельним центрам, а також подекуди спричинили відключення електроенергії. Наступного дня струсонуло Туреччину.
Землетрус магнітудою 5,9, а за іншими даними 6,1, стався в провінції Дюздже. Десятки людей постраждали. Жителі в паніці вибігали на вулицю. Одна людина померла від серцевого нападу. Також стало відомо про випадок травматизму внаслідок стрибка з висоти. Після основного поштовху в регіоні сталося від 70 до 100 афтершоків. Підземні поштовхи відчувалися в низці інших прилеглих провінцій Туреччини, зокрема в Анкарі та в Стамбулі. У багатьох будинках у Дюздже утворилися тріщини, є часткові руйнування. Проте про повну оцінку збитків поки не повідомлялося. Планета продовжує здригатися від потужних підземних поштовхів. 21 листопада 2022 року землетрус магнітудою 5,6 струсонув острів Ява, Індонезія. Найсильніших руйнувань зазнав округ Чіанджур у провінції Західна Ява, де знаходився епіцентр сейсмоподії. Підземні поштовхи на глибині близько 10 кілометрів тривали всього кілька секунд. Проте землетрус забрав життя понад 160 людей. Близько 700 дістали поранення. Понад 100 вважаються зниклими безвісти. Тисячі людей моментально позбулися своїх будинків. У деяких районах дороги виявилися перекриті зсувами, що ускладнювало транспортування поранених до медичних установ. Деякі лікарні були знеструмлені, і лікарі не могли оперувати постраждалих. Пораненим надавали допомогу просто на вулицях. Землетрус також відчувався і в столиці країни Джакарті. Висотні будівлі в діловому центрі розгойдувалися так сильно, що довелося проводити евакуацію. За словами очевидців, люди в паніці вибігали з офісів. Багато хто втрачав свідомість. Протягом 2 годин після землетрусу було зареєстровано 25 афтершоків магнітудою до 4. 12 листопада 2022 року на міжнародному форумі «Глобальна криза. Наш порятунок в єднанні» команда незалежних вчених озвучила результати досліджень сейсмоактивності на нашій планеті. Дивись форум, щоб дізнатися правду про те, що нас чекає в найближче десятиліття і що ми можемо зробити, щоб уникнути всесвітньої катастрофи.